Путін догрався. Трамп таки передумав, і томагавки їдуть до України. США дозволило бити вглиб Росії. Москва відмовляється сідати за стіл переговорів. Білий дім вже кілька разів отримав відкоша. ЗСУ влаштувало блекаут у Бєлгороді. Досі немає світла, води та інтернета. Окупанти використовують нафтові танкери для запуску дронів по Європі, а на Донбасі вперше помічений сучасний винищувач Су-57. Тим часом над Норвегією знову кружляв російський безпілотник. Та план Кремля провалився у Молдові. На парламентських виборах в країні перемогла проєвропейська партія Майї Санду. Про все це і не тільки далі у випуску. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний понеділок разом. США розглядають постачання ракет «Томагавк» Україні. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив, що адміністрація Дональда Трампа активно обговорює можливість продажу цих крилатих ракет європейським союзникам по НАТО для подальшої передачі Україні. Втім, остаточне рішення щодо цієї угоди за Трампом.
Це питання, щодо якого президент прийме остаточне рішення. Президент діятиме в інтересах Сполучених Штатів Америки. Це головний принцип його зовнішньої та оборонної політики, який ми застосуємо і до питання про томагавки. Я дозволю президенту висловитися, але знаю, що ми обговорюємо це питання прямо зараз.
Утім, ще 26 вересня видання «Axios», посилаючись на джерела в Білому домі, писали, що президент США відмовився схвалювати продаж «Томагавк» до країн НАТО для передачі Україні, попри те, що ця система була включена до списку озброєнь, запрошеного українською владою кілька місяців тому. У матеріалі йдеться, під час нещодавнього візиту Володимира Зеленського до США той особисто порушив питання про закупівлю «Томагавк», але Трамп відмовив. Це єдиний пункт у заявці України, який не отримав схвалення, тоді як усі інші позиції були підтримані. Зеленський неодноразово підкреслював, що «Томагавк» могли б стати додатковим тиском на Кремль для переходу до дипломатії, не обов'язково використовуючи їх одразу. Якщо ми матимемо це, то це змусить Путіна сісти за стіл переговорів, заявляв український президент. Трамп зі свого боку сказав, що працюватиме над цим, але остаточна відповідь поки невідома. До того ж, Росія відкинула переговори з Україною та США. За словами Венса, Москва в останні тижні відмовилась від двосторонніх зустрічей з українською стороною та тристоронніх консультацій за участю американських посадовців, включно з президентом Дональдом Трампом. За словами віце-президента США, Росія продовжує ігнорувати пропозиції щодо дипломатичного врегулювання, попри значні втрати на фронті та відсутність суттєвих військових успіхів. Венс каже, РФ треба прокинутися і прийняти реальність.
Росіяни вбивають багато людей, втрачають багато своїх, і їм нічого показати за це. Ми прагнемо миру, але для танго потрібні двоє.
На жаль, останні тижні показали, росіяни відмовляються від двосторонніх зустрічей з українцями. Вони також відмовляються від тристоронніх зустрічей, де президент чи інший представник адміністрації міг би сісти за стіл з росіянами та українцями.
Трамп дозволив Україні завдавати далекобійних ударів по РФ. Про це заявив спеціальний представник Білого дому з питань України та Росії Кіт Келлог. В інтерв'ю Fox News він сказав, що рішення було підтверджено віце-президентом Венсом та державним секретарем Рубіо. Мовляв, позицію адміністрації підкреслює те, що немає санітарних зон для російських військових операцій. А Трамп, як головнокомандувач, має остаточне слово і всі відомства повинні виконувати його вказівки. За словами Келлога, деякі удари все ж потребуватимуть додаткового схвалення від Пентагону.
Чи йдеться про далекі удари по Росії? Так.
Білгород у Росії охопив масовий блекаут. Це сталося після серії вибухів. Удари прийшлися по місцевій теплоелектростанції у центрі міста та двох електропідстанціях. Відключення торкнулися також сусідніх населених пунктів. Місцеві жителі повідомляють про відсутність не лише електрики, а й води та інтернету. Тож вони подіставали і запалили свічки. Щоправда, місцевий губернатор Гладков каже, відключення світла пов'язане з неблагополучними погодними условиями. А відсутність електроенергії, схоже, не всім дозволить побачити відео моменту влучання по ТЕЦ.
Да ну на... Разъ... Пидор... Да смотри. Охуеть, куда мы попали? Вот это аттракцион! Остановили!
До того ж, через відключення електрики у Білгороді не працюватимуть сирени, кажуть російські чиновники. Тепер ракетні та дронові атаки місцеві жителі визначатимуть за звуком. І, схоже, ситуація у Білгороді – це репетиція планів Володимира Зеленського. Президент України заявив, якщо в РФ загрожують блекаутом у столиці України, то Кремль повинен знати, що блекаут буде й у столиці Росії. Тож далі детальніше про те, як Україна буде вимикати світло і тепло у Москві.
Росіянам, включно з москвичами, час готуватися до холодної та важкої зими. Якщо Росія не припинить свої удари по енергетичних об'єктах України, Москву чекає блекаут.
Не треба бути надто обережними у риториці з росіянами. Якщо Росія ставить за мету блекаут в Україні і ставить цю мету кожної зими, я не впевнений, що відповідь від нас та інших партнерів має бути іншою. Якщо вони загрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то в Кремлі повинні знати, що блекаут буде також і в столиці Росії.
Український ВПК та власне виробництво дронів та ракет є найкращим аргументом у будь-яких переговорах з Путіним, адже Кремль сприймає лише мову сили.
Если попытки атаковать Кремль будут предприниматься, Как мы будем это воспринимать?
Ну, послушайте, наш верховный главнокомандующий, президент, он же говорил уже на эту тему. То есть об этом лучше даже не говорить. И все это понимают.
Вперше за увесь час війни напередодні зими Україна завдяки власному виробництву, а також постачанню союзників досягла паритету в далекобійних можливостях з окупантами.
То с учетом климатических особенностей Российской Федерации и с учетом тактико-технических характеристик средств поражения украинской стороны, Российскую Федерацию ожидает суровая зима в прямом и переносном смысле слова. В первую очередь это теплоэлектростанции и другие производственные мощности, которые поддерживают жизнедеятельность крупных российских городов.
Для завдання ударів по прикордонних з Україною регіонах та містах Київ має широку номенклатуру західних ракет.
После последнего заявления украинского президента о разговоре с Трампом, во время которого поднимался вопрос, в том числе нанесения ударов по энергетическим объектам Российской Федерации как ответной акции со стороны Украины на враждебные действия российской стороны, было получено соответствующее одобрение. Поэтому можем говорить, что, соответственно, территория Ростовской, Курской, Белгородской и Брянских областей, они находятся в зоне поражения как западных средств поражения, это, еще раз подчеркну, Атакамс, Скальп и Шторм Шэдоу, так и, соответственно, модернизированный вариант зенитно-ракетного комплекса С-200.
Методичне знищення українськими безпілотниками російських нафтопереробних заводів показує, російське ППО не здатне захистити об'єкти критичної інфраструктури.
В нескольких районах Белгородской области на АЗС только бензин марки А100 и дизтопливо. Также подписчики пишут о проблемах с топливом в Нижегородской и Самарской областях. Будет очень эпично, если мы на четвертый год войны так и не сможем разнести их энергетику, а они нам разнесут.
Якщо для ударів по російському прикордонню Україна може використати західні ракети та власні безпілотники, для Москви та інших віддалених міст Ерефії загрозу становлять українські «Фламінго» з дальністю ураження до 3000 кілометрів та 1000 кілограм бойової частини.
Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну веса? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре.
Дзеркальна відповідь обов'язково прилетить. Спробувавши знову відключити світло і тепло українцям, російське керівництво прирече до знайомства з усіма принадами блекаутів мільйони росіян.
Зеленський заявив, що Росія використовує морські танкери для запуску дронів проти європейських країн. За його словами, це ще одне свідчення того, що Балтійське та інші моря мають бути закриті для російських танкерів, щонайменше для тіньового флоту. Паралельно моніторингові групи зафіксували нову тактику РФ. Вперше пуски шахедів тепер здійснюються з нової точки – аеродрому Кача на західному узбережжі Криму. Це вже 12-та локація для атак. Обладнання цього об'єкта дозволяє скоротити час підльоту до 40 хвилин після запуску. Особлива загроза для регіонів Одещини, Миколаївщини та Херсонщини, попереджають у повітряних силах ЗСУ. Там сирени тривоги тепер звучатимуть ще раніше. Аеродром Кача розташований поблизу Севастополя. Раніше він використовувався для авіації Чорноморського флоту РФ. До речі, Кача – це саме той аеродром, куди нещодавно навідалися дрони ГУР і спалили там кілька літаків. Українські добрі дрони завдали удару по Карачевському заводу електродеталі у Брянській області Росії. Підприємство спеціалізується на виробництві електричних з'єднувачів і конекторів для військової техніки. За даними Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, продукція заводу використовується в системах управління ракетами, авіаційній та космічній техніці, бронетехніці, комплексах зв'язку та приладах управління. Без цих компонентів зривається складання та ремонт сучасної зброї РФ, включно з ракетними комплексами та авіаційним обладнанням. Удар, за попередніми даними, спричинив пошкодження виробничих потужностей. Це може свідчити, що це призведе до затримок у постачанні для російської армії. Росія вперше задіяла на Донбасі винищувачі п'ятого покоління Су-57. Про це повідомили в українському воєнному телеграм-пабліку «Соняшник», який спеціалізується на темах авіації та протиповітряної оборони. Експерти зазначають, що ці літаки добре підготовлені до операцій у зоні бойових дій, попри обмежену кількість у складі ВКС РФ. Су-57 помічені в районах Донецької області, де вони, ймовірно, використовуються для супроводу ударів та розвідки. На вересень 2025 року, за оцінками ЗМІ, Росія має в арсеналі близько 40 одиниць таких Су-57. Ці літаки оснащені передовими радарами та ракетами дальнього радіусу дії. Вони здатні виявляти ППО на відстані до 300 кілометрів, не залітаючи до зони ураження.
Окрім того, військові також розповідають про появу на Херсонському напрямку модернізованого А-50, який помалу намагається повернутися в роботу, хоча замість нього тут часто працює Су-35. Ці літаки коштують понад 300 мільйонів доларів кожен, і в строю ВКС Росії їх вкрай мало. На кінець 23-го року на балансі було лише 7, а здатних піднятися в небо взагалі лише 3 А-50. Детальніше про останні події на фронті та навколо нього далі у сюжеті.
Зазнає колосальних втрат, але все одно безрезультатно пре вперед. Російська армія все ще не залишає надій урвати хоч малий шматок нових українських територій. Минулої доби на фронті зафіксовано майже 200 бойових зіткнень. Найбільш активні російські загарбники на Покровському та Новопавлівському напрямках. На всій лінії фронту противник завдав 81 авіаційний удар, скинувши на Україну 156 керованих авіабомб. Також ворог минулої доби провів 5118 обстрілів і запустив по українцям понад 6 тисяч дронів.
Донеччина просто зараз максимально відпрацьовують наші бійці, особливо операторів дронів у Донеччині, на Донеччині. Хоча варто визнавати і відзначати, що і концентрація ворожої авіації на Донеччині теж просто є захмарною, що просто в режимі патрулювання по 3-4 борти 24/7.
Але поки окупанти били по мирних містах та торгових центрах, наша авіація навідувалася виключно на військові об'єкти російської армії. Зокрема, ЗСУ завдало високоточного авіаудару по розташуванню окупантів на Донбасі. За інформацією української розвідки, у двох будинках розташувалася ворожа піхота, а третій армійський корпус відправив весь особистий склад окупантів на концерт до Кобзона. Тим часом на Покровському напрямку наші захисники влаштували полювання не за російською піхотою, а за важкою технікою противника. Втекти від наших дронів ворожому танку, незважаючи на всі зусилля екіпажу, так і не вдалося.
Полностью все остановилось в Сумской области. Вот эту территорию, которая занята российскими войсками в Сумской области, буферной зоной назвать нельзя.
Шість атак за минулу добу здійснили російські війська на Куп'янському напрямку. Українські захисники відбили штурми противника в районі населених пунктів Петропавлівка та у бік Піщаного та Богуславки. Там і не тільки ворог почав застосовувати нову жахливу тактику. Щоб не витрачати ресурси, кремлівські генерали почали відправляти своїх солдат в атаки без броні та обмундирування.
Противник це чудово розуміє і ставить ставку саме на швидкість свого пересування, на легкість, мобільність і так далі. Бо було помічено і не раз, що вони добігають там десь до околиць там Шевченко і починають шукати, вже лутати своїх загиблих, там підбираючи бронежилети, каски і так далі.
У такому вигляді цілих 15 разів ворог штурмував позиції ЗСУ на Лиманському напрямі, намагаючись прорвати оборону в районі населених пунктів Колодязь та Торськ. А ось на Добропільському напрямку противник в атаку більше не рветься. Там він навпаки намагається щосили вирватися з оточення.
Штурмові полки тут справді на Добропільському напрямку виконали ось ці от оточення, відрізання чи то пак котли для окупантів, про які голосять зет-воєнкори. Хоча, як то кажуть, не все так просто і тривають подекуди в деяких локаціях все ще фізичні витискання противника. Ще не можна говорити про там остаточно повні оточення противника.
Завдяки злагодженості та оперативності наших захисників вдалося взяти в імпровізований котел не одну сотню російських окупантів, звітують у Генштабі. Ще більше загарбників було ліквідовано під час останніх боїв, рапортують військові.
Там, де є ворог, і там, де він відрізаний від постачання, це от таких от на 300 кілометрів квадратних плюс територій зараз поширюється вся ця історія на Добропільському напрямку. Втрати окупантів в межах цієї операції, як стверджує Зеленський, складають вже майже 3000 осіб, з яких більшість безповоротні. Триває також і наповнення обмінного фонду, за словами президента. Це те, що відбувається на півночі.
Тим часом на сході наші прикордонники продовжують кошмарити окупантів. Напередодні їм вдалося встановити новий рекорд за добу, нейтралізувавши з дронів аж 60 російських солдатів. А тут прикордонники з підрозділу «Фенікс» завдають ударів вже по логістиці ворога на Донеччині. В результаті нальоту дронів нашим захисникам вдалося разом знищити щонайменше 3 мотоцикли, квадроцикл, автомобіль та 2 буханки армії РФ.
Серед жирних цілей вантажівка, набита боєприпасами, а також танк Т-80. Похвалилися результатами своєї роботи на вихідних і у підрозділі сил безпілотних систем. Напередодні вони вразили три газорозподільні станції на тимчасово окупованій території Луганської області, через що в регіоні почалися перебої.
Вода в кране едва капает, голубое топливо в газовой плите уже не такое голубое, а там, глядишь, и паникадило замерцает. Вот оно какое счастье, глаза и жало. Газораспределительная станция «Счастье», Луганская область, временно оккупированная территория Украины, основной источник газа для Луганской ТЭС. Луганская ТЭС перешла в вынужденный режим работы на угле.
Але й за поребриком окупантам теж від ЗСУ та їхніх безпілотників не сховатися. Доказом цього є нова резонансна операція СБУ. БПЛА Служби безпеки знищили нафтоперекачувальну станцію Тинговатове в Чувацькій республіці РФ за 1000 кілометрів від України. Відомо, що роботу станції тимчасово призупинення до з'ясування ступеня пошкоджень об'єкта. Однак, судячи з чуток, свою роботу підприємство призупинило на дуже довгий час.
Провокації з дронами в Європі продовжуються. Черговий безпілотник виявили цієї ночі над аеропортом Бронейсунд в Норвегії. Кілька рейсів з Осло довелося перенаправити назад до столиці, а сам аеропорт тимчасово закрили. Норвезька поліція розслідує інцидент. Данія також підняла в небо два винищувачі F-35 після численних повідомлень місцевих жителів про надзвичайні об'єкти в небі над островом Бьорнхольм у Балтійському морі. Про це повідомляє сайт телеканалу ТВ2 з посиланням на дані поліції. Але офіційних заяв від представників Збройних сил Данії поки не надходило. За словами правоохоронців, підняття літаків відбулося після десятків свідчень про великі дрони, які кружляли над акваторією. Усе це відбувається напередодні саміту ЄС у Копенгагені. Міністерство транспорту Данії оголосило заборону на польоти цивільних дронів до кінця тижня, поки країна прийматиме європейських лідерів. Правляча проєвропейська партія «Дія і солідарність» президентки Молдови Майї Санду впевнено лідирує на парламентських виборах, набираючи понад 50% голосів за результатами підрахунків майже 100% бюлетенів. Це волевиявлення вважається ключовим для геополітичного курсу країни, так як ці вибори відбулися на тлі звинувачень у масованому втручанні Росії, включно з дезінформацією, підкупом виборців та кібератаками.
Попри це, молдавський народ зробив свій європейський вибір. Партія Майї Санду отримає щонайменше 51 мандат, а це монобільшість. Проросійський патріотичний виборчий блок набирає трохи більше ніж 24%. До парламенту також проходять проєвропейські блоки «Альтернатива», «Наша партія Рената Усатого» та «Демократія вдома». Президентка Санду вже привітала молдован з перемогою демократії. Для сліпих угорських чиновників головний український дипломат Андрій Сибіга продемонстрував маршрут угорського БПЛА, який зафіксували в українському небі над Закарпаттям. МЗС вимагає офіційних пояснень, що саме робив дрон над нашою територією. «Припиніть до нас чіплятися», – парирував в своїх соцмережах прем'єр-міністр Віктор Орбан. Напруга між офіційними Києвом та Будапештом зростає з кожним днем. Далі про те, в чому звинувачують одна одну Україна та Угорщина і чим це загрожує для обох сторін.
Шпигунство на користь Москви, провокація в особистих інтересах або невміла робота операторів БПЛА. Угорщина за кілька днів замість пояснень, що їхні дрони робили в небі України, віддали перевагу знайомій кремлівській тактиці «нас там немає».
Признавать это публично, конечно, не в интересах венгерского правительства.
Проте історія з угорським дроном в Україні лише набирає обертів, обростаючи все новими та новими фактами.
Один дрон зафіксований, є відповідне там переміщення. Я попросив, до речі, показати людям, тому що вони кажуть, що ми щось вигадуємо.
У відповідь на це була заява уже офіційного Будапешта. Мовляв, Зеленський бачить примар і жодного безпілотника не було. На що у нашому МЗС викотили уже не просто звинувачення, а підтверджений маршрут угорського БПЛА із вимогою пояснити, що це було.
Для сліпих угорських чиновників точний маршрут вчорашнього вторгнення безпілотника з Угорщини до повітряного простору України. Наші збройні сили зібрали всі необхідні докази, і ми все ще чекаємо пояснень від Угорщини, що цей об'єкт робив у нашому повітряному просторі.
При цьому свої пояснення дали наші військові та аналітики. Так, за однією із версій, Угорщина могла таким чином влаштувати провокацію, щоби хоч якось помститися Україні за підриви нафтопроводу «Дружба». При цьому не без порад свого партнера по той бік труби.
У меня большие подозрения, что Орбан банально копирует тактику Путина. Вот как Путин запускает дроны сейчас против западных стран, это произошло вначале против Польши, сейчас мы видим неопознанные дроны, которые летают над некоторыми северными странами, Дания, Норвегия, Швеция, заметили на севере Франции.
Не могут разобраться, что это за дроны, откуда они прилетают.
Ще один російський слід у цій історії знайшли уже журналісти-розслідувачі. Так, із різницею у кілька годин угорське ЗМІ, підконтрольне Орбану, та речниця МЗС РФ Марія Захарова виступили практично з ідентичними заявами. Мовляв, Україна у відповідь на заліт безпілотника тепер сама відправить дрони до Європи, зокрема Румунії та Польщі. Однак безпілотники це будуть російські, зібрані із запчастин від збитих шахедів в Україні. Іншими словами, якщо щось станеться на Заході із дронами РФ, наперед знайте, це був Київ.
Взагалі з форми подачі пропаганди, що вони намагаються применшити свої загрози, то я не виключаю, що буде якась серйозна атака. А от я просто бачив десь огляд, як вони ведуть по соцмережах, то російські боти просувають ідею не те, що треба самим себе захищати, так, щоб Україні менше дати, а применшують небезпеку цих атак. Тому це може означати, що вони готують щось серйозніше.
Ще одна із версій, для чого до України прилетів угорський дрон – банально розвідувальна робота на користь Москви.
Многие военные эксперты отмечают, что таким образом собирается разведывательная информация, которая банально передается или продается в Москву. Это, к сожалению, тоже возможно.
І непрямі докази цьому, на жаль, уже є. Адже після нещодавнього схожого інциденту під час наступного обстрілу РФ удару було завдано саме по Закарпаттю.
Вже є підтверджені докази, що вони і попередньо порушували повітряний простір України. Якщо це буде доказово, що вони тоді в свій час на Закарпатті навели на американське підприємство, яке там виробляло кавомашинки, ну то я думаю, що похвали Трампа до Орбана зміняться і відповідати йому точно прийдеться.
Зеленський також зазначив, що така розвідувальна активність вздовж маршруту угорського безпілотника дуже підозріла. Від прямих звинувачень гарант утримався, але без натяків, що у Києві все розуміють, не обійшлося.
Дуже важливо, що вони вивчають. Оце дуже важливо, що розвідник угорський вивчає на території України. Я в принципі, розумію, що, і вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі, передусім для себе.
Ну а що ж головний винуватець урочистостей Віктор Орбан після словесної суперечки між нашими міністерствами закордонних справ теж вирішив виступити із заявою, хоча краще б уже мовчав.
Угорщина є членом НАТО та ЄС. Україна давно б уже впала без підтримки НАТО та ЄС. Пане Зеленський, при всій повазі, припиніть нас чіпати.
До речі, хочеться додати, що без підтримки ЄС Угорщина навіть не встала б. Уже котрий рік режим Орбана існує виключно за рахунок дотацій Європейського Союзу. І чим більше провокацій буде з боку Будапешта, тим більше шансів в Угорщини залишитися без цієї підтримки.
Поки угорські чиновники не розуміють масштабу проблеми, навіть українські коти знають, що відбувається насправді. Один такий котик із Києва став зіркою соцмереж через його унікальну реакцію на обстріли. Просто подивіться на цей вираз мордочки. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!